Добре. О. Андрій Парубій приїхав з... Е, Де мегафон? Я розумію. Мегафон! Зараз шукають мегафон. Щоб про це побільше дізналися, розповідайте друзям в Фейсбуці, ВКонтакті. Долучайтесь до мене, до друзів, я Олександр Рудоманов в Фейсбуці, ВКонтакті мене немає. Підписуйтесь на ел бе точка ю а, лівий берег, та е, правий інфоцентр, С чотирнадцять в ВКонтакті. Передаємо привіт Ігорю Луценку. І я не знаю, Олексій Гриценко. Олексій Гриценко. Хто тільки що доєднався, ми знаходимося на повороті по Новій Петрівці. Зараз чекаємо мегафон. Е, працівників на в'їзд... Ага, все. Мегафон уже зараз передають. Не передають?
Слазь.
Ага. Воно передають?
Слава Україні!
Андрію, ми викликали прокурора районного. Що є люди з зброєю, але не показують посвідчення там і таке інше. Хай приїде.
Шановне товариство, ми щойно дійшли до самого входу в Межигір'я. Там перед нами стоїть чотири кордони міліції. Ми їх порахували, це від п'ятисот до семисот чоловік, стоїть попереду чотири колони, тобто раз чотири більше, ніж нас тут приїхало. Вони навіть взяли для чогось собак-вівчарок, і біля одного з кордонів стоять кілька собак вівчарок з міліціонерами. Вони всі напружені, всі зосереджені, всі дають команди по рації, щоб підтягуватись, що необхідно додаткові сили. Ну, щоб ви розуміли, скільки
А собаки, а собаки напружені?
собаки більш розслаблені.
На картинке.
Ми підійшли до входу в Межигір'я, там стоїть е, підрозділ внутрішніх військ.
Я Рудоманов Олександр.
Ми вимагали зустрічі з громадянином Януковичем.
Доєднайтесь до мене на Фейсбуці.
Вони пішли в приймальню, чесно повідомили, що приїхав депутат Парубій, що просить зустрічі. Ми прочекали п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин вони повідомили, що, на жаль, немає ніякої відповіді і що, очевидно, громадянин Янукович не хоче йти на переговори з Майданом. Після того ми повернулися сюди для того, щоб вам повідомити, що такий переляк, який в них є від нашої тут присутності, ну, важко просто описати.